Зразу було дуже складно, бо я людина нова в цій сфері, я працювала бібліотекарем, для мене це нове. Але вчуся, стараюся. Сільська рада мені дуже велику підтримку дає і в документації допомога дуже велика. По любому зверненню до сільської ради в мене підтримка велика, так що я багато вже чого навчилася. І вчуся далі, і буду вчитися. Довідку на субсидію ми видаємо. Це дається дві довідочки про землю і про склад сім'ї простий. Зараз в мене вже всі довідочки готові, тільки написати. Ну, всі довідки, які раніше видавали сільській раді, це всі довідки зараз роблю я для людей. Всі.
А сільська рада раніше була тільки в Гуменцях, як для вашого села.
Да, в Гуменцях, да. Ні, тут не було. Люди всі їздили в Гуменці 7 кілометрів, добиралися, у нас відривалися від свого робочого дня і їхали в Гуменці. А зараз це все тут.
Давай, давай, на яку хочеш. Щось багато, але є. Леночка, ти не говориш. 145 верхня, сердечне 82, пульс 74.
То це що добре?
Це добре. Так що в тебе все.
Спасибо вам.
Пожалуйста.
От одинокі люди, багатодітні. Їм було важко. Зараз на них більше звернулася увага. До них більше, як сказати, більше ми допомоги можемо їм вже надати. Так як було раніше, зараз я одна закріплена, і для громади це дуже добре. Вони в будь-яку хвилину до мене можуть звернутися по будь-якому питанню.
Догляд за лежачими хворими, які лежать безпомощні, без допомоги. Ми повинні самі разом з тобою, Юлічка, дивитися за ними, як за ними дивляться їхні діти, що вони їдять, як вони лікуються, що вони получають. Ми хочемо оздоровити старших людей старшого віку.
Так, ну список ми ж складемо вже чоловіків, да.
Да, список, да.
Планів у нас дуже багато, дуже багато. І надію, що мені моя громада допоможе в цих планах, в цьому розвитку. Допоможе мені вся територіальна громада і моє село. У нас дуже добрі люди, дуже чудові люди. Вони мене підтримують. Я за це їм дуже гарно дякую.
Нагальне завдання – це, як і всіх, дорога і доведення фонарної лінії. Далі в нас постало питання, у нас зростає населення, дякувати Богу. І таке питання у нас виникло – будівництво садочка. Цей рік закладаються кошти на документацію і плануємо будівництво садочка. Так як в нас не було садочка, то буде садочок. І ми цим дуже радіємо і пишаємося, що колись, ну, років через 2-3 в нас буде садочок. Миру нам, спокою, злагоди, терпіння, щоб в нашій громаді, всіх громадах ми покращили свій рівень життя, щоб ми процвітали, щоб наші люди дійсно себе почували у вільній державі, щоб вони почували, що вони є громадянами України, що вони мають тил і підтримку від свого керівництва і від своїх людей, від своєї влади.